Хочу вас ознайомити з пультом керування турецького верстата Y K B сорок п'ять. Пульт керування має три перемикача, чотири кнопки, кнопку стоп і три лампочки. Так, перший вмикач-перемикач відповідає за включення верстату, а також напрямок обертання основного поворотного диску. Включили. Горить помаранчева лампочка. Все, помаранчева лампочка потухла, це означає, що верстат готовий до роботи. Вона змінилася на зелену. Якщо помаранчева лампочка не потухла, то потрібно шукати проблему в вході напруги в даний верстат. Потухла, можемо працювати. Далі є наступний перемикач, це автоматичний, ручний і, і спіраль. В основному працюємо, даний верстат працює на, в автоматичному режимі. Автоматичний режим — це коли обертальний диск доходить до відповідного положення і сам повертається назад. В автоматичному режимі запрограмовано три кута. Раз, два і три. Відповідно, раз, два і три. Тобто автоматичний, раз, педаль, раз. Кінцевик, який знаходиться десь отут приблизно, от, спрацьовує на першому пальчику. Два. Кінцевик пропустить перший, спрацює на другому. Перший спрацює на другому. Три. Пропустить перший, другий, спрацює на третьому. Пропустить перший, другий, спрацює на третьому. Це просто. Якщо при вигині арматури вас не влаштовує кут, тобто верстат не догибає або перегибає, ви просто виймаєте цей палець і переміщуєте його ліворуч або праворуч.
Що стосується автоматичного режиму, все просто. Іноді виникає ситуація, коли потрібно верстат зупинити в, в екстреному випадку. То для цього ми можемо використовувати кнопку Стоп. Наприклад, нажали, зупинили. Все, верстат зупинився. Верстат в аварійному, в аварійній ситуації. Наступні дії ми вимикаємо, але верстат не зупинився так, як він зупинявся би постійно в автоматичному режимі. І при виборі якогось з наступних кутів, нажатті педаль, він працювати не буде. Що ми робимо? Ми переходимо в мануал, ручний режим. І оцим перемикачом, ліворуч і праворуч це означає, ми обертаємо, утримуючи перемикач, обертаємо до повної зупинки. Тобто верстат зупинився навпроти нуля. Після цього ми переходимо знову в автоматичний режим, вибираємо кут, який нам потрібно. Нажимаємо на педаль. Верстат буде працювати. Це якщо в нас була можливість дотягнутися до кнопки Стоп. Якщо в нас немає такої можливості, то нам завод запрограмував верстат таким чином, що кнопка Стоп знаходиться ще й в педалі. Що я маю на увазі? Тобто ми за... запустили верстат, він пішов, щось пішло не так, ми повторно нажали педаль, і він зупинився. Це те ж саме, що ми нажали би кнопку Стоп. Що ми робимо? Знову переходимо в ручний режим, повертаємо до повної зупинки, він сам зупинився, відпускаємо, переводимо автомат, вибираємо кут, нажимаємо педаль. Після закінчення роботи можемо нажати кнопку Стоп і вимкнути верстат. Стосовно першого перемикача, ми, ми його вмикнули, вмикнули в положення два, тобто він обертався по часовій стрілці. Що нам треба, щоб він обертався проти часової стрілки, ми його вмикаємо в положення один. Також чекаємо, щоб загорілася зелена лампочка. Вимикаємо кнопку Стоп. Вибираємо кут, автоматичний режим. Він буде обертатися в іншому напрямку.
Відповідно, кут уже буде значно більший, ніж він обертався би по часовій стрілці. Ви вже маєте самі регулювати там кут. Стоп.